Виконуємо програму 1 практичної роботи до теми 26 за підручником інформатики 5 клас Інник Тріщук 2022 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. І для виконання даної програми вам потрібна веб-камера. Якщо даної веб-камери немає, то ви, звичайно, сам код програми створити зможете, але не зможете перевірити, чи вона працює. Отже, надіюсь, що у вас веб-камера є, і для того, щоб працювати з нею, потрібно додати деякі розширення. Для цього натискаємо кнопку в нижньому лівому кутку «Додати розширення» і додаємо розширення відеоспостереження. Зверніть увагу, що на фоні зразу відображається відео з веб-камери. І давайте вилучимо наш спрайт 1 рудого кота. Для цього натиснемо ось цей кошик. І додамо інший спрайт. Для цього натиснемо кнопку «Обрати спрайт». І нам потрібний спрайт кульки. Є такий. І коли буде щось рухатися перед веб-камерою, буде спрацьовувати подія. Отже, в область скриптів з групи відеоспостереження, бачите, воно з'явилося. Додаємо, коли рух відео більше. Нас цікавить більше 20. Зверніть увагу, до речі, що зараз зображення з веб-камери ніби як напівпрозоре. Якщо 0, тоді взагалі прозорості немає. Ну і при бажанні ви можете вимкнути відеокамеру. Зараз, зрозуміло, ми її включимо. Отже, коли рух відео більше 20, значить, нам потрібно відтворити деякий звук. Переходимо в групу звук, ну і додамо стандартний, який є разом з кулькою, а саме поп. Після цього наша кулька має перейти в випадкову позицію на сцені. Переходимо в групу рух, додаємо перейти до випадкова позиція і змінити ефект колір нашої кульки. Переходимо знову в вигляд, змінити ефект колір на 25. Ну а тепер перевіримо, чи працює. Рухаємося перед веб-камерою. Ну, ви її чуєте, відтворюється звук поп. Ось він. І сама кулька рухається. Ну і змінюється колір нашої кульки. Все добре, тепер збережемо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Збережемо власній папці з іменем Програма 1.
Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!